І не вирішив не розповідати що-небудь, а безпосередньо приїхати і зробити, підписати велику сторічну угоду. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, який вперше саме як глава уряду відвідав офіційно Київ. І от очікується, що буде підписана така угода з президентом України Володимиром Зеленським, сторічна угода про дружбу, про співробітництво. І вона передбачає поглиблення співпраці в оборонній сфері, вона передбачає зміцнення економічних зв'язків у невійськових галузях і так само можливість залучення британських миротворців у майбутньому врегулюванні військової ситуації у нашій державі. Перед візитом Кір Стармер взагалі, звичайно, як завжди, назвав вторгнення Путіна в Україну монументальною стратегічною невдачею. Але поки що ми відбиваємося і відстрілюємося від цієї невдачі. Теж дуже такий показовий вчинок зробив міністр оборони Італії Гвідо Крозетто, який сьогодні раптом опинився в Києві. Не попереджали, але він прибув у Києва з робочим візитом. Мета його приїзду поки що невідома, але, я так розумію, теж обговорення допомоги або, можливо, навіть і питання обставин розміщення міжнародного європейського кордону в Україні, якщо буде прийнято формат миротворців.